Дякую вам за вашу піддержку. Дуже дякую вам, що ви нам допомагаєте.
Мені цієї ночі приснилося, що я приїхала туди до нього, <laughs> махаю йому рукою, а він каже: "Ти що, здуріла?" Каже, моє начальство побачить, мене ж виженуть. А потім дзвонить, каже, що приїде.
Все нормально. Вже я вдома все розказував.
Чесно сказати, сардіна задовбала. Чесне слово.
Кормлять нормально, нас оділа нас то нормально, зиму одежа є у нас.
Прийом дуже теплий, всім дуже вдячні за такий теплий прийом. Було важко, часами було трохи не по собі, трохи було і страшно було теж. От. Але підтримка людей, підтримка друзів допомогла в важкий час.